На відео наша рідна волинянка, спортсменка Anastasiia Konovalchuk отримує нагороду, яка стала рекордною. Спортсменка перша в Україні, хто здобула найбільшу кількість медалей на чемпіонатах України, Європи та світу з французького боксу «Сават».
Ми хотіли дати найпрестижнішу номінацію, яка тільки є в Україні. А саме, перша українка, яка отримала найбільше нагород на чемпіонатах України, Європи і світу із французького боксу «Сават». І ми таки підтверджуємо цю номінацію.
Анастасія вже тринадцять років у великому спорті, де здобула двадцять сім медалей та кубків. Вона розповідає, що до боксу пробували інші види спорту, такі як кікбоксинг. Були і злети, і падіння. За її словами, найголовніше – знайти в собі сили та піднятися після будь-якого випробування.
Вже в дві тисячі п'ятнадцятому році я поїхала вперше на чемпіонат світу. І тоді вже виборола першу свою медаль, третє місце. Початок непоганий, тому що конкуренція була просто величезна, а так як я вперше боксувала по дорослим, мені було дев'ятнадцять років, і я боксувала з спортсменками, яким було двадцять п'ять, тридцять п'ять, і їхній досвід був просто колосальний. Ну, при тому всьому в мене вийшло дійти до півфіналу. Далі вже дві тисячі шістнадцятий рік, чемпіонат Європи, знову чемпіонат світу. І за десять років постійно були призи, були перемоги.
Каже, що найбільше запам'яталися всесвітні ігри єдиноборства, де посіла третє місце, але це її не зламало і не зупинило на шляху до нових звершень.
Потім Кубок світу, перемога, знову чемпіонат світу, чемпіонат Європи. І ось думаю, ну, може пора подати <laughs> цю заявку. Ось і сталося.
На питання, хто ж мотивує її працювати і не здаватися, відповідає одразу.
Прикладом для мене стала Тетяна Коп. Я побачила її титул, побачила відзначення. Я, вона, ми разом тренувались, вона неодноразово допомагала мені готуватись до своїх змагань, до своїх поєдинків, переймала її досвід, так як учасниця Олімпійських ігор. І побачила цю нагороду і подумала, що о, треба порахувати, скільки ж то у мене. Порахувала і дивлюсь, що ніби так і непогано за десять років назбиралося.
Окрім спорту, Анастасія викладає у Волинському виші, навчається та здобуває додаткову освіту, а також ділиться планами на майбутнє.
Я не, не дуже хочу залишати ще поки що спортивну кар'єру, тому що віддавши цьому тринадцять років життя, десь важко. Хоча, так як я закінч-, закінчую аспірантуру і я все-таки хочу досягти якихось результатів і в науці, я розумію, що ну, складно було вже цих два роки навчання в аспірантурі поєднувати З спортом так само є робота, є навчальний процес. І, і так як я ще й тренер, в мене є свої спортсмени, важко це все поєднувати. І десь, скажімо так, енергія дівається, батарейки <laughs> підсідають, і е, я взяла просто паузу.
Anastasiia Konovalchuk – приклад для багатьох. Наполегливість і праця завжди приносять результат. А поразка не завжди означає програш. Це можливість здолати себе і показати справжню перемогу.